Мене завжди дивувало, як люди можуть швидко збагатитися і так само швидко все втратити. Впевнена, що знаєте або чули про таких. Якось недавно замислилася. А що, якщо справа не в удачі чи в обставинах? Коли починаєш заробляти перші серйозні гроші, то думаєш, що тепер все буде легко. Але чим більше заробляєш, тим більше втрачаєш. То інвестиції невдалі, то покупки спонтанні, то бізнес-рішення під настрій. Емоції керують кожним кроком. Радість – витрачаєш все підряд. Страх – ховаєш гроші під подушку. Злість – вкладаєш у сумнівні проекти, щоб комусь щось довести. А потім розумієш просту річ. Гроші – це ж не про емоції, це про систему, про правила, які працюють незалежно від того, як ти себе почуваєш сьогодні. Коли створюєш собі чіткі стратегії, скільки витрачати, куди інвестувати, як реагувати на втрати, справи йдуть зовсім по-іншому. Емоції залишаються, але вони вже не приймають рішення замість тебе. Цікаво, що найбагатші люди часто здаються нудними. Не тому, що в них немає емоцій, просто вони навчилися ними керувати, коли йдеться про гроші. Можна поглянути на це ще й з іншого боку. Коли починаєш жити тільки стратегіями, то щось важливе губиться. Гроші починають множитися, але задоволення від них зникає. Купуєш те, що плануєш, а не те, що хочеш. Інвестуєш у правильні активи, але забуваєш, навіщо взагалі це робиш. Виявляється, що повністю відключити емоції – це теж небезпечно. Вони ж не просто так існують. Радість показує, що ти на правильному шляху. Страх попереджає про ризики. Злість сигналізує, що щось треба змінити.
Проблема не в самих емоціях, а в тому, що ми дозволяємо їм приймати фінансові рішення замість нас. Є різниця між тим, щоб відчувати задоволення від покупки, і тим, щоб купувати заради задоволення. Між тим, щоб боятися ризику, і тим, щоб через страх упускати можливості. Емоції – це компас, а не капітан корабля. Тут важлива тонка межа. Стратегії без емоцій перетворюють тебе на робота. Емоції без стратегій – на азартного гравця. Тоді розумієш, справжнє багатство народжується там, де емоції і стратегії працюють разом, але кожна на своєму місці. Емоції показують напрямок, а стратегії – як туди дійти. Емоції кажуть «хочу». Стратегії відповідають «як саме». Коли ця система налагоджена, гроші перестають бути джерелом стресу і стають інструментом для реалізації справжніх цілей. Найцікавіше, що більшість людей навіть не підозрюють, як сильно їхні емоції впливають на фінансові рішення. Думають, що діють раціонально, а насправді реагують на емоційні імпульси. Може, варто зупинитися і чесно подивитися на свої грошові звички. Як трансформаційний коуч I C F можу сказати, що самостійно побачити і проаналізувати свої грошові звички складно, бо вони ховаються під поверхню. Завдяки коучингу це можна зробити набагато легше та ще й з задоволення. Ваш вибір – розбиратися самому чи мати професійного партнера із чіткими угодами та конфіденційністю. Цікаво, що буде, коли почнеш керувати емоціями замість того, щоб вони керували тобою.